Як допомогти собі звільнитися від негативних образ, від негативу, який накопився, навіть якщо ви з людиною вже не спілкуєтесь, навіть якщо у вас нема змоги це прожити нормально, з психологом попрацювати чи з практиком, з енергопрактиком, я можу вам підказати. Є дуже проста практика, яка приміняється і в психології, і в енергопрактиках, і в духовності. Уявляйте перед собою людину, представляєте перед собою такий чистий потік енергії, і через нього чистий це божественний потік. Прям можна словами проговорити: прошу чистий божественний потік стати переді мною. Якщо вам складно це зробити самостійно, можете звертатись до мене, до інших практиків, енергопрактиків, які можуть вам допомогти екологічно пройти ці практики. Але це самостійна робота, і вона насправді не така важка, як всім здається. Ми всі маємо інтуїцію, яснобачення, яснознання, ясновідчуття. Всім це доступно. Просто хтось ще вже це розвив, з цим прийшов в цей світ, наприклад, я з дитинства бачу, а хтось це відкриває вже в якихось болючих ситуаціях, так, по життю йде з цим і відкриває потрошечки. Так от, ви уявляєте людину, якій треба виговоритись, і починаєте висловлювати, от прям можете, якщо ви наодинці, вголос це говорити, можете про себе. І прям виговорюєте все, що вас турбує, все, що накопичилось, весь негатив, прям можна матюкатися, <laughs> чесно, все це, але важливо пропускати через цей чистий божественний потік, щоб цей негатив не пішов до людини, так, щоб ви їй не набажали там чогось, а він очищався в цьому потоці. І таким чином ви звільняєте себе, не завдаєте шкоду іншому. Цей потік божественний, він трансформує весь негатив в чисту енергію. І класно це робити з практиком, так як я, тоді ви можете екологічно це пройти, але і самостійна робота над собою має силу і має значення. От, якщо вам складно, окей, йдіть до практиків, якщо ви можете самі, будь ласка, пробуйте, все можливо зробити. І тоді ви починаєте ось це звільняти в себе, вивільняти, і таким чином вам стає краще. Щоб себе наповнити щастям і гармонією, треба іноді дістати з себе весь негатив. Все, що ми носимо в собі, образи, якісь пред'яви, щось таке внутрішнє, некомфортне для нас, якісь сподівання, які не оправдалися, це все тільки наше. Інші люди до цього не мають значення, навіть якщо вони нам нашкодили, принесли великий біль, ми в собі це носимо і тільки собі цим шкодимо, розумієте? А коли ви від цього звільняєтесь, що таке радикальне прощення, так, дуже багато книжок на цю тему, інформації. Це коли ви звільняєте себе від цієї ноші внутрішньої, повірте, вам стане набагато легше жити. І так можна робити кожен день з людиною любою, яка була в вашому житті. І таким чином ви будете допомагати собі, очищати себе, йти до своєї душі, йти до кращого розуміння себе і до кращого життя, до кращого самопочуття. Тому що якщо ми дуже Дуже багато хворіємо, це все що? Це все психосоматичні, емоційні прояви, так? Коли ми стресуємо багато, конфліктуємо, тримаємо в собі негатив, образи і тому подібне, все, що я перечислила вище, і це все нас починає зсередини розрушати. Тому дуже важливо розуміти, для чого ви це робите, для чого ви робите практики. Цю практику ще можна виписувати, робити письменно. У мене є телеграм-канал «Vduhovnist», там я все це описую безоплатно. Там є мої практики і в аудіоформаті, і в відеоформаті, і поки вони безоплатні, я хочу ділитися зі світом, але я обов'язково ще запущу свій курс на цю тему, щоб ви максимально могли поринути і зцілити себе зсередини. І я людина, яка дає інструменти людям, які можуть допомогти вам в самостійній роботі над собою. Не треба постійно бігати до когось. Ви можете один раз навчитись у когось і потім приміняти для себе. Але це ваша тільки робота над собою. Тільки ви собі здатні допомогти.